Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо запікати дуже смачну рибку. У мене тут три щучки молоді, я їх почистила від луски, повідрізала голови та всі плавники. І вибрала всю серединку. Ще нам потрібна цибулька та морква. Пропорцій тут немає, так як ви дивитеся за розміром своєї рибки і скільки ви хочете запікати. У мене ось такі дві невеличкі цибулинки і три морквинки. Зараз покришу цибульку кубиком невеличким, а моркву натираю на великій терці і все обсмажую. Солимо та перчимо за своїм смаком. Моя морква з цибулею вже готова. Зараз відкидаю її на ситечко, аби зійшла вся зайва олія. І також приготую ось таку гарну намазку. Тут у мене столова ложка майонезу та столова ложка сметани. Трохи чорного меленого перцю та солі. Все це добре розмішуємо і будемо намащувати нашу рибку. Так. Залишаємо цибульку з морквою, аби вона охолола, і тоді будемо начиняти нашу рибку. Беремо деко, застеляємо пергаментом та змащуємо тією олійкою, яка у нас відійшла від нашої зажарочки. Вона дуже смачна і ароматна. І також це доволі велика економія продуктів. Так, зараз буду накладати рибку, покажу далі. І так, змащуємо нашу рибку нашою намазкою.
І будемо ставити в розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 20-25. Тут ви вже повинні орієнтуватися по вашій духовці і по вашій величині рибки. Просто запікаємо до готовності. Моя рибка вже готова. Ось така красива і неймовірно смачна вона виходить. Морква з цибулею додають їй соковитості та ніжності. Друзі, це дуже смачно. Спробуйте, приготуйте, і я сподіваюся, вам також сподобається. Моя рибка запікалася рівно 25 хвилин при 180 градусах. Ви вже дивіться, як у вас духовка готує і яка у вас рибка. Це можна замінити хеком, і або так, як в мене от свіжа натуральна рибка. Готуйте на здоров'я, нехай вам всім смакує. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!